Поїхали. Доброго ранку. Пасіка, Як Є, Криворізький район. Ми знову працюємо 2 серпня. Настав час обробки від кліща. В сім'ях немає запечатаного розплоду. Ми випускали маток на минулому тижні, рівно тиждень тому. Тому це буде досить ефективно. Йдемо готувати розчин. Так, обробляти будемо щавелевою кислотою. Я купую одразу кілограм. От. Готувати будемо з розрахунку на 2 літри. Нам знадобиться 40 грам. 20 грам на літр, то буде 2% розчин. Трішечки перебрали, але то не біда. Є 41. Не принципіально. Міліграм в міліграм не обов'язково. Висипаємо і наливаємо по міточці 2 літри. Часу це займає в обмаль. Собівартість таких обробок майже нульова. Я рахував, що обробка одної сім'ї коштує близько 1 гривні. Так що порахуйте, вигідно це чи ні. А якщо ще взяти, що це еко, хто любить еко, то це саме воно. Все, закриваємо розпилювач. Багато тиску давати в нього не треба, щоб він не сильно розпиляв. І настроїти треба так, щоб воно не одну струєчкою одною било. Тоді вам буде зручно попадати в вулички. Все, поїхали до вуликів. Знімаємо магазини. Та бджола, що в магазині, вона не буде оброблятися. В гніздах вже є відкритий розплід, і весь кліщ з бджоли знаходиться біля відкритого розплоду. Норма витрати приблизно 150 до 200 мл, десь 15-20 мл на одну вуличку. Отакого оприскувача 2-літрового вистачає на обробку 10-12 сімей. Раніше я обробляв з пляшки звичайної, з-під Кока-Коли там чи чогось. Але так значно швидше.
По терміну це сама головна обробка, та, що нам дозволяє збити кліща і нарощувати бджолу більш здорову, без кліща вароа. Взагалі річний цикл ми використовуємо більше не як лікування від вароатозу, а профілактичні обробки. Ми їх робимо декілька разів на рік. Якщо бджолярський рік починається восени, в кінці літа з підготовки до зими, то це є тоді у нас буде перша наша обробка після головного медозбору за відсутності печатного розплоду. Далі наступну обробку десь в кінці серпня ми будемо зачиняти маток в ізолятори. І приблизно 20 вересня у нас не буде вже розплоду в сім'ях, 20, 23, 25, там як, ну, не принципово те питання. І в ці числа ми знову обробимо сім'ї ще раз щавелевою кислотою так само. От. І наприкінці жовтня буде остання контрольна обробка. Вона не контрольна, вона така. Ми не контролюємо, я не займаюся висівом його. Ми ще раз обробляємо, щоб впевнитися, що все там буде норм. Хто хоче еко, щавелева кислота. Якщо хтось хоче цю обробку зробити біпіном, він буде, ну, там, чи амітраз, діюча речовина, можна зробити амітразом. Весною після обльота і випуска маток у нас теж немає жодної, ну, чарунки з розплодом, всі, ну, комірки всі ще не печатні, там де розплід. Ми обробляємо через тиждень після випуску маток, це десь буде приблизно, у нас зазвичай обліт в першій декаді березня тут, ну, на Криворіжжі. Ми обробляємо десь приблизно, це буде, ну, хай в середині березня. От. І серед літа у нас є обробка після весінньої травневої ізоляції на акацію. І того в нас виходить травень, березень, травень, зараз на початку серпня, четверта буде вересень, тобто 5 обробок. Все. Я думаю, що якщо, наприклад, хтось не робив в травні обробку, можна було б оцю обробку, що ми зараз зробили, через тиждень її продублювати. Я думаю, біди ніякої не станеться. З кліщом у нас все норм, у нас не зльотів. Ну, побачите далі, як воно буде все. От. Така, в общем, історія з обробками. Зараз ми підемо ще до сім'ї, подивимося ту, що випускали матку тиждень назад. От, як вона осваює рамочки, скільки в неї розплоду, він буде ще весь відкритий. Ну, якщо кому цікаво. От. Маленька хвилинка.
Так, ну знімаємо, що тут зараз глянемо. Магазини у нас потихеньку. Верхній ще носить. От. Нижньому вощину можна забирати, вже нічого вони не потягнуть. Давали в надії, що потягнуть вощину, ніхто її не тягне. Я її заберу зараз. От. Зараз подивимося, що в гнізді. Нагадаю, ми випустили матку, ізолятор поставили збоку, накрили решіткою і пішли. Так, зараз, якщо нам повезе, десь ми її знайдемо. Швиденько. І тут все під медом. Поки поставимо збоку її. Так. Так, тут вони розчистили вже середину. От. Так, і тут засів, і вже набризк є. Ну, молочка вже засів. Вже всередині. Вони вже починають захоплювати свою територію. Тобто на одній рамці. Та ж сама картина, відкритий розплід. Відкритий розплід. Ну, досить таки непогане п'ятно всередині. Минув рівно тиждень. А ось і матка ходить у нас по центру, ось вона з синенькою міточкою. Це карніка. Видно? От ось. Все. З цієї сторони теж у нас засів і відкритий, ну, ще не відкритий розплід, а тільки засів. Щас, зараз і цю третю рамочку глянемо. Ну, це все норм, вона працює, вона працювати починає одразу. Дивіться, та ж сама картина. Вся, ну, в центр рамки десь отак о, він займає. Вона з засівом. І тут відкритий розплід. Його видно, воно в чорнках. Тобто матки працюють дуже добре після того, як вони виходять з ізолятора. От. Бджоли досить. Зараз іде ще непоганий льот. Дивіться, скільки бджоли на рамках. Ну це тут уже перга пішла, все, це вони серединку поки захопили, 3 рамочки за тиждень. Ми поставимо сюди їм пергу, а сюди поставимо цю медову. От. Зараз іде льот, бджоли дуже багато в полі. От. За вчорашній день принос по пасіці становив на вагах кілограм. Дуже сильний вітер був.
От. Я об'їжджав поля соняшника, вони вже майже доцвітають, ще є там півтора поля пізнього. От. Так. А це ми заберемо зараз, воно вже тут зайве. У нас були амбіційні плани стосовно відбудови вощини. Десь наші сім'ї, це 30 сімей працювали на медозборі, відбудували близько 20 корпусів таких. Ну, 200-200 плюс рамок, там, ну, може, більше не рахував, звісно. От. Хотілося б більше. От. Але, можливо, від того, що не було шквального приносу нектару. Деякі сім'ї, ті, що посильніші, і по два корпуси відбудували. Де бджоли було менше, скажімо так, у них були проблеми з цим процесом, тому ми їх не нагружали сильно. Я бачу, якщо не йде, ну, вони трошечки, ось, якщо бачите, потягнули. Вон почали вони його щось будувати. От, але нічого вони вже тут не добудують. Мені краще забрати, тут нічого тут вже не буде. А вже на наступний рік вони добудують і буде в них все норм. Ну а так працюємо, мед потихеньку качаємо. Мед потихеньку качаємо. Ще полишались у нас корпуси. От. Дуже хотів подякувати всій спільноті бджолярській. Дуже на попередній ролик відгукнулися, бачу, було цікаво. Комусь спірно, комусь, у кого є питання, хтось не звик таке. Але ну, люди відреагували. Я дуже вдячний всім, хто підписався. Ми молодий канал. Ми хочемо зробити щось корисне і для себе, і для людей, і разом якось будемо рухатись до рентабельного бджолярства. Можливо, воно трошки більше трудозатратне десь. Але якщо з того буде результат, то краще щось зробити і мати від того якийсь зиск, чим нічого не робити і, ну, мати пусті відра, пусті діжки і бідкатись на те, що бджоли не носять мед. От. Будемо працювати, обробляти від кліща. Ну, попереду ще куча роботи. Всіх благ, всього найкращого. Ми працюємо.